Корупція на тендерах та скільки можна заробити на неефективних та навіть небезпечних проектах в Одесі знають. Це лише один скандально відомий об'єкт, будівництво якого підряднику діставалось за неконкурентною процедурою закупівлі в одного учасника. Щоб відвести каналізаційні стоки від С Б О «Північна» і скинути їх у море, держава витратила мільйони гривень. На етапі, коли стару трубу розвітвляють на дві нові, в рази зростає загальна вартість проекту. А коли трубопровід вже занурюють у море, спливають чергові корупційні факти. Найрезонансніше, мабуть, стає завищення вартості самої труби. Діаметр вже наявної вирішили збільшити з однієї тисячі чотириста до двох тисяч міліметрів і ціну подвоїти зі ста вісімнадцяти до п'ятисот сімдесяти п'яти. Нову суму затвердив Кабмін постановою від грудня дві тисячі десятого року. Таких цікавих моментів в реалізації цього проекту предостатньо. І зручним він був для підрядника, тому що реалізовувався багато років в декілька етапів та при різних урядах.
В те годы сумма на строительство глубоководного выпуска и предотвращения разрушения дамбы Хаджибейского лимана, то есть в две тысячи четвёртом году, оценивались порядка шестидесяти миллионов гривен. Сейчас, как я уже говорил, это более шестисот. Точную сумму практически никто не может назвать.
Зараз з трубою покінчено на невизначений термін, але заробляти на трубах в Одесі стає даниною дивній традиції. Неподалік знайдено інший трубопровід, який пропонують подовжити, і цього разу вже в протилежний від моря бік, до Куяльницького лиману, щоб наповнювати його морською водою.
На расстоянии примерно около километра от сброса сточных вод станции биологической очистки. Эти два процесса будут осуществляться одновременно. Куяльницкий лиман был, превратится в бульон отмерших бактерий.
Вже порахована і приблизна вартість рятування всесвітньо відомої здравниці – тридцять один мільйон вісімсот тисяч гривень. Це вартість не в цілому, а лише на подовження труби. При цьому ініціатори тут же обмовляються – в процесі проект може здорожчати. І як тут не згадати прислів'я про одні й ті ж граблі? І про люстрацію, широко та публічно проголошену в Україні, але майже невидиму та вибіркову.
Наша перемога – це тоді, коли ми міняємо не владу, а коли ми міняємо систему.
Будь-який проект може стати ефективним і корисним, якщо його мета – інтереси жителів, а не збагачення вузького кола замовників та виконавців чи особистий піар.